Починаючи з травня дві тисячі двадцять четвертого року, збірна команда М Г О «Євроклуб Лубни» приймала участь в дванадцяти змаганнях в таких видах спорту, як греплінг, панкратіон, фріфайт, бойове самбо та рукопашний бій. Завдяки цим результатам нам було виділено стипендію Лубенської міської ради «Обдарованість». Дякуючи правильній роботі, а саме під керівництвом нашого тренера Лютого Вадима Вадимовича, ми й отримуємо такі здобутки.
Поздравляю!
Хочу окремо виділити кожного спортсмена, який досить добре проявляє себе як на змаганнях, так і на тренуваннях. Лише за останній місяць травень ми провели шість активних змагань в таких напрямках, як бокс, греплінг, тайський бокс та кікбоксинг. Дякую нашому батьківському комітету, який в повсякденному житті підтримують своїх дітей, вкладають в них як фінансову підтримку, так і моральну. Дякую нашій збірній команді, нашим тренерам. Далі ми будемо продовжувати тренуватись, покращувати свої результати і йти далі до цілі. Окрема подяка нашій міській владі, яка протягом нашого тренувального року надавала нам фінансову змогу і оплачувала поїздки на змагання. А ми продовжуємо далі тренуватися, запрошуємо усіх охочих до нашої дружньої команди.
Всіх вітаю. Хочу розповісти вам про направлення кікбоксинг і тайландський бокс. За минулий рік і цей рік ми пройшли понад дев'ять змагань. Змагання у нас були чемпіонати Полтавської області по кікбоксингу, чемпіонати Полтавської області по тайландському боксу. Так само в нас були чемпіонати України по кікбоксингу серед учнів, серед студентів та й взагалі чемпіонат України. Наша команда дуже вдало виступила за цей навчальний рік і привезла в місто Лубни два перших загальних командних місця, два других загальних командних місця і чотири чемпіона України по кікбоксингу. Є вихованцями Євроклуба Лубни і лубенцями. От, хочеться так само поблагодарити наших батьків, які дуже сильно підтримують своїх дітей, дуже підтримують тренерів. Завдяки їхній фінансовій підтримці, получається, в нас їздить на змагання всеукраїнського рівня.
Е, Також хочу поблагодарити е, нашого керівника Євроклуба Лубни Вадима Вадимовича Лютого за всебічну підтримку, за розвиток спорту, взагалі і кікбоксинга, і тайландського боксу в місті Лубни і на Полтавщині. Окремо хотілося б подякувати міську раду за наданий транспорт, який вона постійно надає нашій команді. І ми безкоштовно зі спортсменами їздимо на змагання і обласного рівня, і всеукраїнського рівня. Е, Хочу додати, що мною в началі дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Києві е, був пройден е, тренерський семінар. Е, Це акредитація тренерів, е, яка дозволяє тренерам надалі возити спортсменів на всеукраїнські змагання та міжнародні змагання. Я отримав е, дозвіл і сертифікат на ці поїздки. Хочу поблагодарити е, силам оборони, Збройним силам України за те, що дають можливість нам розвиватись, виконувати свою роботу, розвивати спорт, дають можливість нашій молоді розвиватися, дивитися в світле майбутнє. Е, Хлопці, дякую вам, низький уклін вам. За цей рік, який минув, е, наші спортсмени дуже виросли, е, як і в технічному плані, так і у витривалому плані. Коли ми їздили на змагання на одні, на другі, а їх у нас було за рік понад десять змагань, то хлопці виросли, е, вони стали дуже технічними, дуже сильними, і вже на змаганнях вони показують дуже високий рівень. І надалі, я думаю, що наші спортсмени е, можуть е, представляти місто Лубни, Полтавську область, Україну на чемпіонатах світу і Європи. До тієї цілі ми йдемо. З останніх наших здобутків хотілося б відмітити нашу останню поїздку у місто Полтави на чемпіонат е, Полтавської області з тайландського боксу Муай-тай. Наша команда дуже вдало виступила на цих змаганнях, зайняла третє загальне командне місце, і наш спортсмен, е, наш боєць Максим Сень здобув кубок за кращий бій турніру. По результатам цих змагань наші хлопці, п'ять чоловік, відібрались на чемпіонат України, який пройде в місті Одеса. Це Олехно Данило, Озенківський Станіслав, Бабенко Микита, Дворник Владислав і е, Буравський Тимур. Побажаємо хлопцям удачі, впевненості, щоб вони стали чемпіонами України з муай-тай. Всім дякую.
Вітаю! Я тренер з класичного боксу Білаш Олександр Володимирович. З середини січня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Пирятин почала діяти секція з класичного боксу молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» Пирятинський підрозділ, яку відвідує понад п'ятдесят спортсменів. Наряду з цим були відкриті та розпочали свою діяльність боксерські клуби, підрозділи Євроклуба Лубни в ес ем те Ромадан, селище Лазірка та місто Гребінка. Загалом нас тренує ес ем те Ромадан та Новооріхівка. Це тренер Дмитро Розуменко, селище Лазірки та місто Гребінка. Це тренери Роман Баламут та Валентин Півень. Євроклуб Лубни, тренери Марат Мамедов та Антон Степаненко і головний тренер Вадим Вадимович Лютий. Місто Пирятин, Білаш Олександр Володимирович. В цілому за час нашого існування, за короткий термін нашої діяльності, ми відвідали дванадцять боксерських зборів по місту Лубни, Ромадан, також ми були в Прилуках та побували на десятьох боксерських турнірах в Полтавській, Черкаській областях, де показали себе досить чудово. В липні дві тисячі двадцять четвертого року побували в військово-патріотичному навчально-тренувальному таборі на березі річки Сула, неподалік селища Мгар, який організувала молодіжна громадська організація «Євроклуб Лубни», де діти з користю для здоров'я, подалі від гаджетів, займалися спортом, рибалкою, грали в різні розвиваючі ігри та набували безцінного досвіду в умовах поза межею спортзалу. Далі почали їздити по різним містам та приймати участь у боксерських турнірах та відкритих рингах. Вигравали призові місця, переважно перші та другі. Відповідно, в боксерів підвищувався рівень підготовки. Скажу, що з двадцять третього по двадцять п'яте травня в місті Гадяч пройшов всеукраїнський турнір, присвячений загиблим воїнам-героям Гадячини та пам'яті майстра спорту Ісметова Олександра Олександровича, де боксери вийшли на новий високий рівень кваліфікації. Звісно, що це все разом формує наші цілі та мету і переведе в майбутньому юних спортсменів на чемпіонат України. Висловлюємо слова подяки головному тренеру ем ге о «Євроклуб Лубни» Вадиму Вадимовичу Лютому, Полтавській обласній федерації боксу, тренерам, батькам за розвиток та популяризацію бокса. Особлива подяка нашим захисникам та захисницям за можливість тренуватися та їздити на змагання. Дякую.
Всім привіт! Моє ім'я Гришанович Марк Анатолійович, я футбольний тренер молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року при молодіжній громадській організації «Євроклуб Лубни» було створено футбольне відділення. За цей час, е, нашу ініціативу підтримало близько ста дітей від трьох до тринадцяти років. Це були хлопчики і дівчатка. Ми пишаємось тим, що змогли створити не просто тренувальний процес, а середовище розвитку, де діти вчаться не лише футбольним навичкам, а й командній роботі, взаємоповазі та відповідальності. Наша мета не гнатися за результатом, а виховувати особистостей, які здатні бути на крок попереду. З цим підходом ми вже провели два турніри у місті Ромодан, де для нас було, е, головне не місця в таблиці, а участь, досвід та згуртованість команди. Саме в Ромодані ми відкрили ще одну філію футбольного відділення ем ге о «Євроклуб Лубни», щоб більше дітей мали змогу долучитися до спорту та здорового способу життя. Е, На майбутнє ми маємо амбітні плани. Зокрема, прагнемо налагодити, е, ділові відносини з футбольним клубом Лубни та другими професійними в- клубами України, які будуть прагнути з нами мати співпрацю. Всіх охочих, е, запрошуємо на тренування. Понеділок, середа, п'ятниця, вісімнадцята година, початок тренування. Будь ласка, приходимо, е, чи дзвонимо по телефону, який буде на екрані у вас.